Професійно-технічне училище номер 26 міста Кременчука. Готуємо фахівців і кваліфікованих робітників за професіями: слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з механоскладальних робіт, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, кухар-кондитер, пекар-кондитер, кранівники. В основному, давайте буду казати по галузі, машинобудівні і також легка промисловість. Тобто зараз ви знаходитесь в навчально-практичному центрі, який був відкритий у нас у 2021 році, в січні місяці. Виділено було сюди 1 130 тисяч, 830 – це були державні кошти від Skills for Recovery, ні, E4Skills, і 300 тисяч було надано від області. Тут в основному основну долю взято було на обладнання, тому що, ну, в основному ремонт і все інше то вже робилось власними силами. Тут іде саме головне, як для безпеки, це повністю йде вентиляція. Вентиляція також є для того, щоб для вихлопних труб підключати і вихлопні гази виходили за межі. Приточна вентиляція витяжна також повністю зроблена по всім правилам техніка безпеки по електроенергії, все заземлення контурне і кнопки стопу. І далі можу вам почати розказувати про обладнання. Я думаю, можемо почати.
Скажіть нам ще раз перед цим, якщо дозволите, питання, чи буде ваш заклад приймати участь у тому проєкті, на якому ви зараз були?
Да-да. Справа в тому, що ми в даний час вже в ньому приймаємо участь. Ми працюємо по Skills Recovery, по проекту якраз по автослюсарям і слюсарям ремонту колісних транспортних засобів. Уже на сьогоднішній день вже є обладнання, яке привезли, і я можу вже його також.
Скільки чоловік вже навчають?
Зачекайте, ви казали, маєте на увазі по навчанню. Ми вже співпрацювали з ПРООН, UNDP, а також по проекту ГІС. Ми з липня місяця запустили групу 15 осіб, і в вересні місяці вже їх випустили, працевлаштували. Сьогодні ті були роботодавці, які були присутні, вже у них вони закріплені. З тих людей, які були в цих проектах, це були військовослужбовці з пораненням і внутрішньо переміщені особи, ну і також декілька громадян наших незайнятого населення.
А те, що сьогодні презентували, в цьому ви будете брати?
В цьому ми зараз приймаємо також участь. 15 – це буде слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і 15 – слюсар з механоскладальних робіт.
Я навчаюсь на слюсаря з механоскладальних робіт, тому що мені стало цікаво, що тут можна робити і як взагалі працює ця чоловіча робота.
А ким ви себе бачите в майбутньому тоді? Ну, це робота з механізмами, це тяжка робота. Вас це не лякає?
Ні, не лякає. Мені подобається, це цікаво.
А чому? Ви вибрали, бо, може, у вас хтось із родичів працює на такій роботі?
Так, був відчим працює на цій роботі.
А ви не боїтесь, що вам прийдеться працювати там з олією, з механізмами, і у вас не буде манікюра, у вас завжди будуть руки там такі тяжкі?
Не боюся.
Чи багато у вас дівчаток, які навчаються?
Ну, в даному випадку в цій групі одна, і ще є групи, в яких чотири дівчини.
А раніше як було?
І раніше було також. Ідуть, да. Дівчатам цікаво.
Саме про цю ученицю.
Юля, як і теорію, так і практично, всі лабораторно-практичні роботи вона проводить сама і ще й своїм одногрупникам показує, як це робити.
Ви переглянули навчально-виробничий заклад ПТУ-26. Що побачили, чим задоволені, чим не задоволені?
Так, дійсно, ми побачили, як використовується обладнання, яке продається європейськими партнерами, і в тому числі в межах програми, яка триває. Є перспектива застосування в подальшому. Там по трьох спеціальностях є можливість отримати додаткове фінансування щодо перепідготовки внутрішньо переміщених осіб і військових. Я думаю, що це стане нормальною запорукою для подальшого розвитку. І другий момент, що хочу відносити, що тільки половина контингенту задіяна зараз. Тобто є можливість теоретично, принаймні, збільшувати кількість учнів. Ми зараз поїдемо ще на два інших майданчика, подивимося, які потужності, і після того будуть вже остаточні рекомендації щодо цього навчального закладу.